Ну що, добрий ранок! Сьогодні ми готуємо курячі котлети, а точніше курячі котлети з компоту. На п'ятсот грамів курячого філе з фермерської курки треба чотири жовтки, п'ятдесят грамів тертого пармезану, п'ятдесят грамів вершкового масла, п'ятдесят грамів м'якишу білого черствого багету та сто мілілітрів молока. Хліб, молоко. Жовтки. Нарізаємо куряче філе. Хліб та пармезан. Сіль. Трохи перцю.